Кажуть, що у нас кактуси ростуть як інвазивний вид рослин. А ось у Фінляндії кактуси навіть продають у супермаркетах як продукт. Я так розумію, що це опунція. Ви коли-небудь їли опунцію? А я збираюсь спробувати. Берем. Не знаю, можливо, робимо дурню, але євро сімдесят центів заради цікавості спробуємо. Так, ну в общем, ми принесли додому. Я вже підозрюю, що ми зробили дурню, але все-таки раз в житті треба скуштувати. Опунцію я вже одів, одів пакет на руку по той простій причині, що написано в інтернеті, що опунція, а цей кактус, вони такі ж самі колючі і мають дуже-дуже-дуже небезпечні глохідії отут на цих вузелках. Щоб не поранити руку, треба одягати перчатки. Ну, у мене перчаток немає, я обійдусь пакетом. Беремо. І робимо, і робимо все, як написано в книжці. Зрізаємо раз. Зрізаємо два. Розрізаємо так раз. І знімаємо кожу. За допомогою, кажуть, ложки. Ти диви, працює. Схоже, що таки ложка працює. Перше в житті це роблю. Тому сподіваюсь, що гурмани пробачать і зрозуміють. Так, то від відходи. Тут ще відходи сортирують. Біо, потім папір, метал, що там ще, пластик, скло, це якийсь кошмар. Ну, в общем, тепер можна вже не використовувати пакет. Скуштуємо. Дасть Бог, не, не отруїмося. Ну, в общем, якщо що, я не вийду на зв'язок, то знайте, що я кактусів наївся. Не так, щоб сильно вау, але мені подобається. Це смачно. Скуштуйте, не пожалієте.